Я завжди уявляла, що кохання – це щось просте, щось, що не вимагає більше, ніж бажання бути поруч із тим, кого ми любимо. Я та Педро, мій наречений, планували весілля наших мрій. Він завжди був лагідним, уважним і в останні роки здавався ідеальним партнером. Однак усередині мене почало рости дивне відчуття. Це не була ревнощі, ні, це було щось глибше, щось підступніше. Щось підказувало мені, що між нами щось не так, щось, що я не могла ідентифікувати. Все почалося в недільний полудень, коли Педро вирішив прийняти швидкий душ перед тим, як ми мали піти на обід із моєю родиною. Зазвичай він залишав телефон на столі, і це ніколи не викликало в мене занепокоєння. Але того дня, почувши звук нових повідомлень, моя цікавість виявилася сильнішою за розум. Я знала, що це неправильно, що вторгатися в чиюсь приватність ніколи не є вирішенням, але сумнів гриз мене зсередини. Я взяла його телефон, вагалася на мить, але незабаром відкрила повідомлення. Те, що я знайшла там, стало шоком, який я ніколи не могла собі уявити. Повідомлення не були простим фліртом, а чимось набагато більш інтимним, набагато більш компрометуючим. Педро мав роман із моєю молодшою сестрою, Лаурою. Я читала і перечитувала ті повідомлення, намагаючись повірити в те, що бачили мої очі, але кожне слово підтверджувало жахливу правду. Час ніби зупинився в той момент. Мої руки тремтіли, і телефон ледь не випав з моїх пальців. Відчуття зради було приголомшливим, гостра біль, яка пронизувала мою груди. Як він міг зробити це зі мною? Як моя власна сестра могла зруйнувати довіру, яку я до неї мала? Кожне питання лунало, як удар молота по моїй голові. Педро вийшов із ванної кімнати, і я швидко поклала телефон на місце, намагаючись приховати сльози, що почали котитися по моєму обличчю. Він не знав, що щойно сталося, але я знала, що моє життя вже ніколи не буде таким, як раніше. З того моменту все змінилося. Довіра, кохання, все розвіялося, як дим у повітрі. У той момент я не змогла його конфронтувати. Слова були застрягли у моєму горлі, і я знала, що не була готова говорити про це. Не того дня, не в той час. Але одне було ясно, мені потрібно було щось зробити. Щось, що поставить крапку в цій зраді, щось, що покаже всім, особливо йому, що я не буду просто ще однією обдуреною жінкою, поглиненою соромом. Рішення прийшло з часом.
Я не хотіла бути мовчазною жертвою. Я не хотіла, щоб люди дивилися на мене з жалем чи співчуттям, ніби я переможена жінка. І якщо Педро і Лаура думали, що можуть зруйнувати моє життя без наслідків, вони помилялися. Мій план набував форми в моїй голові, і день весілля, який наближався, був ідеальним моментом для моєї помсти. Весілля наближалося швидко, і підготовка була на завершальному етапі. Все здавалося ідеальним, або принаймні має таким бути. Ми з Педро вибрали кожну деталь разом. Від сукні до декору, все було сплановано так, щоб це була незабутня подія. Але чим ближчим ставав день, тим більше я відчувала, що тону в морі брехні та обману. Лаура, моя сестра, здавалася радісною від ідеї бути головною дружкою, зі своєю чарівною посмішкою, яку вона завжди використовувала, щоб здаватися хорошою дівчиною. Я спостерігала за нею тепер уважніше, знаючи вже все, що вона зробила. Я знала, що під її маскою ідеальної сестри ховалася жінка, готова зруйнувати моє життя заради власних бажань. Репетиції тривали, і родичі всі чекали з нетерпінням великого дня. Усі здавалися такими щасливими. Моя мати була схвильована від думки побачити свою доньку одруженою, а Педро здавався нервовим, але радісним. Кожне його слово викликало в мені біль у грудях, ніби все це була велика фарс, яку я ось-ось збиралася зруйнувати. Але я більше не могла поводитися так, ніби нічого не знаю. Я знову і знову переживала той момент, коли знайшла повідомлення. Кожне слово, яке Педро і Лаура обмінювалися, било мене, як постійне нагадування про їхню зраду. Я відчувала зростаючий гнів, нагальну потребу викрити все перед усім світом. І саме в той момент я прийняла рішення, яке змінить все: вівтар стане моєю сценою, і я перетворю ці обіцянки кохання на пастку для них. Поки Педро був у залі зі свідками, я та мої подружки невіст готувалися в кімнаті. Біла сукня викликала в мені дивне відчуття, ніби я вдягла маску невинної жінки, коли насправді я була готова зруйнувати фарс, у який усі вірили. У дзеркалі я подивилася на себе і відчула гнів, якого ніколи раніше не знала. Я більше не хотіла бути жертвою, більше не хотіла приховувати те, що знала. Я заслуговувала більшого. Я глибоко вдихнула і намагалася заспокоїтися. Весілля стане сценою моєї помсти, і я буду готова до свого виступу. Нарешті, день настав. Церква була чарівною, гості почали з'являтися, і атмосфера святкування наповнювала повітря. Я була там, готова вийти заміж за Педро, або принаймні так здавалося. Мої руки були холодними, а розум – виром. Все, чого я хотіла в той момент, це викрити його. Я подивилася на свою сестру, Лауру, яка сиділа серед гостей, з посмішкою на обличчі, ніби нічого не сталося.
Як вона могла бути такою спокійною? Я не знала, як реагувати на фарс, який вона та Педро створили, але знала, що в той момент правда має вийти назовні. Я вже все спланувала до дрібниць. Усі брехні та зради будуть показані на екрані посеред церемонії. Він не знав про це, але ось-ось буде викритий перед усіма. Коли церемонія почалася, я відчувала, ніби опинилася в кошмарі. Кожен крок, який я робила до вівтаря, здавався важчим за попередній. Я більше не могла дивитися на Педро з тим самим поглядом кохання. Все, що я бачила, це чоловік, який зрадив мені, чоловік, який став частиною мого болю. Він здавався таким спокійним, таким впевненим, що все буде ідеально. Але я була там, щоб переконатися, що цього не станеться. Настав момент обміну обітницями, і Педро вийшов уперед, щоб сказати свої слова. Він почав розповідати про те, як ми зустрілися, як кохали одне одного, про майбутнє, яке він уявляв поруч ізі мною. Але замість того, щоб слухати його порожні обіцянки кохання, я чула лише брехню. Відчуття гніву охопило мене, і коли він закінчив, я взяла мікрофон. «Педро», – почала я, голосом твердим і контрольованим, перш ніж ти продовжиш свої обіцянки вічного кохання, я хочу, щоб усі знали, що ти зробив. Правда має бути висловлена, і я не дозволю тобі піти звідси безкарно. Погляди почали звертатися до мене, і я побачила, як Педро і Лаура переглянулися, збентежені. Я наказала включити відео на екрані, яке розкривало їхні повідомлення та фотографії разом. Я показала кожну деталь, і поки гості були в шоці, біль у моїх грудях ніби трохи вщухла. Я більше не була сама в своєму болі. Усі бачили. Усі тепер знали правду. Тиша в церкві була оглушливою. Я ніколи не бачила Педро таким приголомшеним. Він намагався говорити, але слова застрягли в його горлі. Лаура здавалася зменшеною у своєму кріслі, намагаючися сховатися, але втекти було неможливо. Усі погляди були звернені на них, і я знала, що не можу повернути назад. Я вже сказала те, що мало бути сказано, і тепер був час показати всім справжнє обличчя Педро та Лаури. Шок був очевидним. Люди почали перешіптуватися, і деякі гості почали вставати, дивлячись на мене зі змішанням подиву та шоку. Деякі виглядали співчутливо, інші були вражені. Але важливо було те, що правда була розкрита, і я більше не відчувала страху. Я знала, що з того моменту моє життя ніколи не буде таким, як раніше, але також знала, що Педро і Лаура ніколи не будуть тими самими. Сором, який вони тепер несли, був чимось, що неможливо було стерти. Поки я йшла до задніх дверей церкви, залишаючи вівтар позаду, я почула плач Педро.
Він намагався кликати мене, але я не обернулася. Я більше не хотіла чути його вибачень. Він не заслуговував мого прощення, ні моєї уваги. Він, який одного дня клявся бути моїм, тепер був лише чоловіком, який зруйнував усе, що ми мали, своєю зрадою. Я вийшла через задні двері, подалі від усіх допитливих поглядів, і відчула полегшення. Гнів все ще палав у мені, але водночас я відчувала певне полегшення, адже нарешті взяла ситуацію під контроль. Я знала, що не можу продовжувати бути жертвою, обдуреною жінкою, на яку всі дивилися з жалем. Я більше не була нею. Я відчувала себе сильною, але водночас відчувала глибоку порожнечу. Те, що я зробила, звільнило мене, але також залишило глибокий біль. Кохання, яке я відчувала до Педро, більше не існувало, а образ моєї сестри став для мене невпізнаваним. З часом люди почали віддалятися від них обох. Друзі Педро, які колись були близькими, не знали, що сказати. Деякі навіть намагалися втішити Лауру, але вона знала, що ніщо не зможе стерти того, що вона зробила. Сором, який вони обоє несли, був чимось, що ніколи не буде забуто. Я рухалася вперед, відбудовуючи своє життя. Не з гнівом, але з усвідомленням, що зробила правильний вибір. Я більше ніколи не дозволю комусь ставитися до мене, як до чогось непотрібного. Я заслуговувала більшого. А Педро і Лаура дізналися, найважчим шляхом, що брехня має свою ціну. Отже, сподобалася вам ця історія? Сподіваюся, ви насолоджувалися кожною секундою. Поставте лайк відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити майбутній контент. Напишіть у коментарях, що ви думаєте, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. До наступної зустрічі! Я чекатиму на вас.